Привіт усім, як і обіцяв, сьогодні я показую фірмовий салат нашої родини. Ми його назвали середземноморський. Чому, в чому фокус цього салату? Що він може складатися з різних компонентів, але основними є салат айсберг, червона риба. Як її засолювати, ви чудово знаєте, якщо уважно стежите за моїм каналом, там уже більше сорока тисяч переглядів, як за дві години засолити червону рибу. Ось таким чином я її засолив. Ось бачите, вона ще в, в рядні лежить. Сьогодні пішов другий день. Чудово пахне, прекрасний зовнішній вигляд. Зараз я її буду нарізати. Що ми робимо з, з салатом айсберг? Ми його рвемо. Спеціальна дощечка для риби. Беремо червону рибку і задача яка? Її треба порізати довільно. Довільно в наш салат, таким можна слайсами. Всі кісточки видаляємо. Наступний наш морепродукт – це кальмари. Минулого разу я показав вам, як їх легко і, напевно, гарантовано якісно зварити. Вручають дуже гарно в піст. Вони, на жаль, зараз так подорожчали. Колись вони взагалі були дуже дешеві. В моєму дитинстві, я пам'ятаю, кальмари були по сімдесят копійок в магазині «Океан» в Полтаві. Їх ніхто не купував, бо не знали, для чого воно потрібно. І з того часу це моя улюблена страва. А з того часу минуло вже сорок років. Бачите, як гарно, вже гарно. Подивіться, які кольори. Але це ще лише на початку. Маю готові мідії, замариновані, просто класичні, в олії. Мої друзі зі Львова виготовляють такі мідії. Буквально чотири-п'ять ложок. Достатньо. Яблуко. Їх багато, і це дуже добре. Це наше багатство.
Наступне в діло йдуть огірочки. Один-два, не більше. І помідорчики. Ось коктейльні такі помідорчики. Можете фантазувати зі складом. Інколи можна додати виноград свіжий. З нарізанням я закінчив, тепер буду робити соуси, це дуже важливо, ледь не важливіше, ніж оця вся начинка. Нарізаємо чесничок, один зубчик, якщо дрібний, то два, десь неповна столова ложка меду, соєвий соус, десь столова ложка, олія, присмачу бальзамічним оцтом, десь до пів столової ложки лимону. Воно не може бути поганим. Не може, ви розумієте? Це, до речі, чудова страва для... У нас вегетаріанська, тут нічого немає. І м'ясного. Яйця можна додавати, але ми сьогодні обійдемося без яєць. Що залишається? Залишається це все перемішати і е, карамелізувати горішки. Останній штрих. Розігріваємо добре сковорідочку, трішечки цукру і перемішуємо його з горішками. Їх не треба особливо так дрібнити, якщо отакі половинки будуть, це теж нічого, буде красиво. Це швидше для декору. Зараз досить швидко цукор розплавиться, і нам треба не прогавити момент, щоб вчасно забрати з вогню цю пательню. Цукор починає плавитися, вже такий запах, як вата цукрова, знаєте таке. Цукор перетворюється на карамель коричневого кольору, не треба, щоб воно чорніло. Все, прямо в такому вигляді, поки воно не застигло, ми перекладаємо горішки до салату. Ой, ваші гості, ваші рідні вам так подякують за цю красу, панове. Ну що, вам подобається? Мені дуже. Будьте здорові і підписуйтеся на канал Костянтин Грубич. Салат середземноморський.